Майже вісімдесят відсотків людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо тисячу підписчиків разом. Всім привіт! Ми продовжуємо проходження козаків знову війна. Ну і на цей раз я вирішив пройти місію «Битва на старому руслі». Вам, полководцю іспанської армії, в цій місії е, належить розбити голландські війська. Керуючи полками, посилаючи гінців з наказами, ви повинні е, показати себе воєнним, такти, воєнним тактиком і стратегом і прийняти, прийти до перемоги. Ну що ж, починаємо місію. Зараз настройки. Отак музику, хоча б чуть-чуть, бо щось якось сумую вже за музикою козаків. Ви полководець іспанської армії, ваша задача розбити ворожі війська. Накажіть полковникам, е, при, наказувати полковникам треба, передаючи гінцями. Так, зараз лівий фланг піхота відступити. Е, центр піхота відступити. Е, центр. Ні, зараз відставити. Правий фланг піхота відійти. Е, лівий фланг стрілки відступити. Центр стрілки відступити. Правий фланг стрілки відступити. Потім лівий кінні стрілки відступити. Так. Лівий тяжка кінота відступити. Лівий легка кінота відійти. Центр відійти. Центр відійти. Центр відійти. Так, правий відійти. Е, відійти. Відійти, все. Сподіваюся, що все добре. Так, вони всі відступили, зараз вони тут впруться. І тоді ми по ним всіма разом вдаримо. Нехай, нехай всі гусари підійдуть. А отут, в принципі, оті вже трохи. Добре, все. Сейв один, в принципі.
Так, лівий фланг, піхота, атакувати центр. Так, е, стрілки атакувати центр. Центр, піхота, атакувати центр. Так, центр, стрілки атакувати центр. Е, правий фланг, піхота, атакувати центр. Е, так, правий фланг, стрілки атакувати центр. М. Лівий фланг, кінні стрілки атакувати центр. Так, лівий фланг, тяжка кіннота атакувати центр. Е, лі-, лівий фланг, легка кіннота атакувати центр. М, центр, кінні стрілки атакувати центр. Е, так, центр, тяжка кіннота атакувати центр. Центр, лег-, легка кіннота атакувати центр. Правий фланг, кінні стрілки атакувати центр. Так, правий фланг, тяжка кіннота атакувати центр. І правий фланг, е, легка кіннота атакувати центр. Все, погнали. Сподіваюся, що зараз все вийде. Ну то зараз, до речі, гарно, що на драгунів налетіли. Бо трохи їх, сподіваюсь, поколять. Знаєш, вони отак по чуть-чуть сюди виходять, бо то, щоб можна було вдарити, попробувати. Добре. Ну, я сподіваюся, що ми зараз виграємо. В принципі, головне основний кістяк розбити. Ну, тут, в принципі, оці досить непогано перемагають, дорозстрілюють. О, перемога, ворожі війська розбиті. Тож ж така, в принципі, легонька, приємна місія. На цьому будемо завершуватися. Зустрінемося в наступних серіях. Всім па-па.